Лідер Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Олег Тягнибок відвідав Рівненщину, де провів зустрічі із виборцями у місті Дубно. Також очільник українських націоналістів зустрівся із підприємцями Рівного на центральному речовому ринку. Тут він пообіцяв людям у разі проходження в парламент ухвалити новий справедливий податковий кодекс, великий бізнес – великі податки, малий бізнес – малі податки, прийняти закон про захист української мови та реформувати правоохоронну і судову систему. Також увечері відбувся спільний велелюдний мітинг об'єднаної опозиції у Рівному на Майдані Незалежності. Представив Олег Тягнибок кандидата в народні депутати України по сто п'ятдесят другому виборчому округу, який включає в себе більшу частину міста Рівне, Олега Осуховського.
Олег Осуховський є давній член «Свободи». Це не є людина, яка прийшла в організацію вчора. І за весь час перебування в нашому об'єднанні він показав себе як принциповий, послідовний націоналіст. Він є безмежний патріот своєї держави. Він любить свою родину і він, як майбутній депутат, переконаний, буде виконувати свої обов'язки як і в себе на окрузі, так і буде працювати у відповідній комісії і в сесійному залі. Я думаю, що рівняни будуть пишатися, що мають такого депутата, який зможе достойно представляти їх у Верховній Раді України.
Виступив перед громадою Рівного і кандидат від об'єднаних сил опозиції у сто п'ятдесят другому виборчому окрузі Олег Осуховський.
Ми будемо робити все для того, щоб рівняни відчували, що вони мають депутата Верховної Ради, що вони, щоб вони звернулися до цього депутата і завжди отримали підтримку і допомогу. І зараз я тішуся тим, що в нас є команда депутатів районних рад, обласної ради, міської ради, до яких звертаються люди. І якщо проаналізувати, то за минулий рік тільки звернулося більше чотири тисячі громадян Рівненської області до наших депутатів, де ми давали консультації, де ми давали підтримку, різні депутатські запити і допомагали громаді Рівненщини.